Виконуємо завдання один практичної роботи двадцять три за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Створимо новий файл програми. Для цього виконуємо файл, new file. Змінні А та Б давайте зразу присвоїмо в коді. Не сказано, що користувач обов'язково має їх вводити з клавіатури при виконанні програми. Нехай А дорівнює два, Б дорівнює чотирнадцять. Можете поставити свої числа. Це різниці немає, головне, щоб А було менше Б. Ну а далі, щоб вивести всі числа від А до Б включно, потрібно використати цикл з параметром for. Будемо виводити від А до Б. Але якщо А ось тут включається, то Б вже не включається. Через це потрібно, щоб виводилося і Б, додати одиницю. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і бачимо, що автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, належить до даного циклу. Ну і виводимо лічильник І. Лічильник на першій ітерації циклу має значення А, на наступній А плюс один, далі А плюс два і так далі, поки не стане Б. Але зараз, якщо ми зараз виконуємо дану програму, всі наші числа від А до Б будуть стовпчик, тому що за замовченням функція print переводить на наступний рядок. Щоб цього не було, скористаємося параметром end. І в лапках ось тут просто поставимо пропуск пробіл. Тобто буде не переведення на наступний рядок, а просто пропуск. Давайте збережемо. Я збережу з іменем prac двадцять три крапка один та виконуємо run, run module. Так, все виведено. Якщо змінюємо числа, то і вивід буде інший. Знову зберігаємо і виконуємо від двадцяти п'яти до ста п'яти. Все добре. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!